26 жовтня – це особливий день для всіх українців. Ми йдемо на виборчі дільниці обирати своє майбутнє. Йдемо з вірою і надією, що до влади прийдуть нові люди, принципові, прозорі, з твердою громадянською позицією. Чи побачимо ми таку команду у виборчому бюлетені?
Мені приємно вести цю команду. І я скажу так, образно, можливо, трошки пафосно, нашим мамам за нас не соромно. Люди спрацюють гідно. Тому що ми відкриті уже зараз, ще до початку роботи в парламенті. Жодна інша партія не зробила, а ми це зробили. 156 біографій на сайті. Читайте. 156 декларацій. Читайте. Повний звіт про використання коштів. Кожний день оновлюється.
За попередніми опитуваннями, партія «Громадянська позиція» на третьому місці в рейтингу. Нарешті ми маємо шанс побачити в парламенті гідну команду з сильним лідером. Анатолій Гриценко витримав усі спокуси попередньої доби. Не став корупціонером, коли був міністром оборони. Не відступив, коли режим Януковича полював на опозиціонерів. Анатолій Гриценко зібрав команду, достойну нашої країни, команду, яка зможе захистити людей.
Буквально нещодавно я зустрів людей, які виїхали з окупованих територій. Це були молоді мами з маленькими дітьми. Вони поставили мені питання, чи можуть ці люди вже зараз, після ухваленого закону, повертатися до себе додому. Для мене абсолютно очевидно, що ні. Я знаю, що там немає сьогодні миру, немає захищеності людей, є терор, є вбивства, катування, спроба винищити все українське, що там є. Ми маємо знайти рішення на державному рівні для того, щоб кожен громадянин відчув себе захищеним.
Анатолій Гриценко не тільки експерт з безпеки, він аналітик, державний діяч, стратег і класний організатор. Це саме те, що сьогодні потрібно Україні на найвищих посадах в державі.
Забезпечити мир і захистити цілісність держави – це зараз найважливіше. Але захищати треба не лише кордони, захистити бізнес від свавілля чиновників, банківські заощадження від знецінення, зберегти спокій і життя людей на вулицях від злочинців. Безпечне робоче місце, швидка медична допомога, захист урожаю селянина. Все це і є безпека людини.
Не вірте, що наша країна бідна. Ми дуже багатий народ. Проблема в тому, що Невеличка частина людей, які тут народжені, розкрадають її багатство. Так було всю історію незалежної України. Ми, як громадянська позиція, гарантуємо, що це зупиниться.
Громадянська позиція пропонує конкретні дії. Це ліквідація податкової міліції, це докорінна дерегуляція підприємницької інвестиційної діяльності саме для малого і середнього бізнесу, це спрощення адміністрування податків і податкового навантаження насамперед на фонд оплати праці. Розвиток малого і середнього бізнесу – це наша громадянська позиція.
Сьогодні суспільство довіряє судам тільки на 7%. Це, мабуть, самі судді, члени їх родини та працівники судів. 93% суспільства не довіряє. Тому вважаю, що сьогодні основне завдання громадянської позиції, і моє також в парламенті, це зміна та реформа судової системи.
Партія «Громадянська позиція» йде на вибори вперше. Переважна більшість кандидатів – це нові люди у політиці. Але свою дієвість вони вже довели. Серед них юристи, які борються за правду і справедливість, економісти, громадські діячі, активісти революції, бійці, які воюють в зоні АТО. У списку ви не знайдете жодного олігарха.
Проїдьте по будь-якій області і порівняйте кількість отих бордів на один наш по два десятки інших. Оце люди розумні усвідомлюють. Ми прямо на з'їзді назвали тих, хто вніс заставу для того, щоб партія брала участь у виборах. Не олігархи, члени нашої партії. Зате ми залишаємося собою. Ми можемо відстоювати те, що говоримо. Ось через що вони всі бісяться. Прорвемося за вашої підтримки. 27 номер, громадянська позиція.
Громадянська позиція Анатолій Гриценко. Номер 27 у виборчому бюлетені.